Минулого літа трапилось дещо жахливе, і я не пригадую, що і хто скривдив мене. Ніхто у родині не розповідає. Вони навіть уникають зі мною розмов. Може, побоюються, що правда мене знищить. А може, в першу чергу, їх. Коли тебе кидають помирати, логічно хотіти відповідей. І я маю намір їх знайти. Мене звуть Кейденс Сінклер Істман. Колись я втілювала силу, потенціал та блиск.
Фотограф буде за годину.
Почула. Дякую.
Бабця хоче, щоб ми були у.
Нейтрально-блакитних тонах, знаю. Бачила пакет від Ральфа Лорана на ліжку.
Тітка Керрі питала, чи ти часом не бачила Джонні.
Мій кузен Джоні – сіль, нахабність та безмозка відважність.
Супровід поліції? Цікавий вайб.
А що, кльово було? Чуваки з виноградника побилися об заклад, що я не розвернув гольфкарт на максимальній швидкості. Ну, вони мали рацію, ясна річ. Але я так полетів.
Просто у вітрину майстерні?
Так, і ані подряпини.
Ага, мені дзвонили. Копи оцінили твої здібності до польотів?
Не знаю, але нормальні типи. А ще дуже вчасно сюди привезли, щоб бабця і дідо не злилися.
Злитися на старшого синочка? Та ну.
А тепер посмішку, Вільяме. Ми головні спадкоємці. Даю тобі фору, біжи.
Моя кузина Мірен. Цукор, старанність та невпинна цікавість. Збираються?
Ти у своєму прикиді просто ікона, а я помічниця з поля для гольфу.
Дарма ти так, але...
Мама з мене шкуру здере. Що мені робити?
Поміняйся зі мною.
Впевнена?
Так, мені нічого не буде. Я ж Кейденс, перша. Запас других шансів безлімітний.
Ну, окей.
Покажи свій.